Привіт! Як же я рада тебе бачити. Знаю, ти дуже втомився, тому пропоную тобі зробити перерву. А поки ти відпочиватимеш, я тобі трошки новин розповім. Перед тим, як розповісти тобі цю новину, хочу запитати, як ти відносишся до хіробросингу? Хобі-хорсингу, так. Пам'ятаю раніше, коли я займалася кінним спортом, я після тренування дуже любила з друзями пограти в конячок. І тоді ми навіть не здогадувалися, що це також спорт. Ну так от, у Steam готується до релізу симулятор хобі-хорсингу. У Hobby Horse гравцеві належить долати смуги перешкод, вчитися трюків, отримувати нагороди і ставати найкрутішим скакуном на районі. І все це з можливістю кастомізувати хобі-хорса, як твоя душа забажає. Дати релізу немає, але у вішлист гру вже можна додати. До речі, цікаво, чи є гра зі спортивного випасу свиней. Якщо ти ще не бачив цей вид спорту, рекомендую подивитися. Ubisoft звинуватили у використанні ботів для просування Assassin's Creed Shadows. Коментарі під новим трейлером гри виглядають дуже однотипно і написані профілями зі схожими іменами та фото. Раніше Ubisoft уже звинувачували у використанні ботів для реклами Star Wars Outlaws. І тепер історія повторюється. <laughs> Для мене це схоже на мем, де лев лиже собі свої причандали. Мені здається, якщо гра вартісна, у неї буде багато шанувальників і без ботів. А якщо гра залишає бажати кращого, то і боти тут не врятують ситуацію. Tiles of the Shire – симулятор затишного життя у світі Володаря Перснів. Дія в грі відбувається в Середзем'ї Толкіна, між подіями Гобіта і Володаря Перснів. Гра буде присвячена різним аспектам життя гобітів, таким як приготування їжі, облаштування житла, риболовля та ведення господарства. Крім того, розробники обіцяють продуману систему взаємодії з персонажами, але поки не зрозуміло, чи буде в грі можливість романтичних стосунків. Гра вийде двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виглядає справді дуже лампово. Здається, в ній можна пропасти не на одну годину. Нам поки що залишається тільки чекати гру. А ти знав, що розробники OnlyFans отримують більше, ніж розробники Microsoft, Apple або Google? Середній дохід працівника з OnlyFans становить тридцять один мільйонів зелених хрустких купюр. Для прикладу, розробник з Яблучного королівства, він же Apple, отримує два тридцять вісім мільйонів доларів. Хм... Ось це занесло. У Bloodborne додали Сіджея.
Oh shit. Here we go again.
Залишилося дочекатися модів на Шрека і Сіда з льодяникового періода. На жаль, вони навряд чи проживуть довго. Мод на головного героя джі ті ей Сан Андреас вже знесли. Дуже шкода. Може, він там і не гармонійно виглядав, але впевнена, з ним було явно веселіше. Цікаво буде подивитися на боса у вигляді Біксмоука.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip.
Перший офіційний концепт Art Battlefield. Деталі майбутньої гри. Сучасний сеттинг, недалеке майбутнє. Тільки шістдесят чотири гравці на картах. Повернення до витоків. Класи замість фахівців. Розробка перейшла на повноцінну стадію на початку цього року. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде можливість спробувати гру до релізу. Судячи з арту, природні катастрофи, які вперше з'явилися у дві тисячі сорок другому році, будуть частиною геймплея. Прикольно, чекаємо. The Sims п'ять не буде, гру скасували. Замість релізу нової гри Electronic Arts підтримуватиме четверту частину новим контентом, а також дасть змогу звичайним гравцям створювати його та продавати іншим людям. В Sims чотири навіть додадуть мультиплеєр. Мені здається, Сімсів скоро взагалі усі забудуть. Через нещодавно випущену гру під назвою inZOI. Я, звісно, дуже люблю Сімсів усією душею, але мені так не вистачало там відкритого світу і машин. І ще одна новина про гру Sims. Кіноадаптація The Sims запущена в активну розробку. За виробництво відповідає Amazon. Режисером і сценаристом призначений Кейт Херон, який працював над Локі. Серед продюсерів значиться Марго Роббі. Сюжет поки що тримають у секреті. Але творці обіцяють додати той самий басейн без сходів. І розглядають варіант фільму повністю мовою Сімліш із субтитрами. Буду сподіватися, що фільм буде фановим. А то трейлер Майнкрафта і фільм Borderlands не дуже зайшли людям. Ілон Маск бореться зі сліпотою. Компанія Ілона Маска Neuralink розробила Blindsight. Цей пристрій може повернути зір навіть тому, у кого не було його з народження, а в майбутньому прокачає наші очі. Міністерство охорони здоров'я США схвалило винахід. Зір повертатимуть поступово, аби мозок не вибухнув від нових відчуттів. Ну це вже точно кіберпанк. І, до речі, я б з радістю кастомізувала свої очі. Напевно, так круто бачити чітко світ без окулярів. Приготуйся, зараз буде дуже зворушлива новина. На Reddit з'явилося відео дві тисячі двадцять першого року, де Гейб Ньюелл приїхав провідати вболіваючого фаната. Дядечко Гейб, люблю вас усім серцем. Батько хлопця просто написав Гейбу на пошту, а той приїхав і провів у палаті цілу годину. Наскільки ж він велика людина з дуже добрим серцем. От так треба робити. Intel на межі поглинання. Qualcomm надіслала пропозицію придбати компанію. Пропозиція Qualcomm призвела до зростання акцій Intel на вісім відсотків. Якщо угода відбудеться, вона може стати однією з найбільших в історії технологій, враховуючи ринкову капіталізацію Intel. Intel у серпні пережила найбільше падіння акцій за більш ніж п'ятдесят років. Раніше інформація про злиття була лише чутками. Якщо Qualcomm купить Intel, вони куплять і всі розробки та потужності. Але в кінцевому підсумку це допоможе для буста арм-процесорів.
Unity показали технодемку Time Ghost для демонстрації Unity шість. Розробники показали можливості оновленого рушія і велику увагу приділили рендерингу волосся. Відос записаний на R T X сорок дев'яносто. Демку майже вдалося запустити в тридцять F P S. Реліз Unity шість заплановано на сімнадцяте жовтня. Саму демку поки що завантажити не можна. Дуже реалістичний вигляд, скажи. Ти коли-небудь у своєму житті втрачав дуже круті можливості? Я з упевненістю можу сказати, що більша частина мого життя – це втрачені можливості. Так от, пам'ятаєш, я якось розповідала про стримера, який кликав на свій стрім, де він грав в Elden Ring психолога. Зараз йому, напевно, знадобиться психіатр і роки психотерапії, аби побороти почуття провини за профукану можливість. Rockstar запросили стримера на зустріч, де могли показати G T A шість. Але Кай Сенат помітив запрошення, коли було вже надто пізно. Від образи він навіть розплакався. Думаю, тепер він перевіряє почту вранці, в обід і ввечері. Піду і я пошту перевірю, тому що я майстер спорту з втрачених можливостей. Коли я побачила цей відривок, я не одразу повірила, що це дійсно гра. Користувач показав, який вигляд матиме Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім з модами на графіку і трасуванням променів. Запустив він це все на R T X сорок дев'яносто. Шрайер розповів про внутрішні конфлікти між Activision і Blizzard у своїй новій книзі. З дві тисячі п'ятнадцятого року на Blizzard почали тиснути питанням із розряду про те, чому в Overwatch не продають карти героїв. Activision намагалася закрити виставку BlizzCon через величезну витрату грошей без особливої вигоди. Котик суперечливо не тиснув на Blizzard випуском нових ігор у якому завгодно стані, але він давав чітко розуміти, що студії потрібно частіше випускати контент для ігор. Зокрема, його обурювало, що команда WoW не може щорічно випускати доповнення. У дві тисячі вісімнадцятому році голова Blizzard Майкл Морхейм залишив компанію після кількох років баталій з Activision, яка намагалася скоротити витрати на непотрібні департаменти, як от техпідтримку та творців короткометражок. Після його відходу для всіх співробітників студії стало зрозуміло, що Blizzard більше ніколи не буде такою, як раніше. Як же все-таки цікаво подивитися на внутрішню кухню різних компаній. Assassin's Creed Shadows перенесли на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ubisoft відмовилася від старої моделі. Усі гравці зможуть оцінити гру одночасно. Ті, хто оформить попереднє замовлення гри, отримують перше доповнення безкоштовно. Крім того, гра буде доступна у Steam у день виходу. Ведмежа Падінгтон скоро повернеться на екрани. Веселий ведмедик Падінгтон, ставши повноправним членом сім'ї Браунів, вирушає в далеку пригоду, аби навідати свою тітоньку Люсі, що мешкає на їхній рідній землі в Перу. Попереду на Падінгтона чекає ціла низка непередбачуваних подій і небезпек, що виникають на його шляху до мрії. Маючи протистояти всім природним перешкодам, він готовий піти на все, аби нарешті воз'єднатися зі своєю родиною. Прем'єра восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У планах творців серіалу четвертий фільм про милого ведмедика, випустити який збираються у дві тисячі двадцять сьомому або дві тисячі двадцять восьмому році. Мета показали окуляри доповненої реальності ORION. Над цим вони працювали десять років. Синхронний переклад мови на мови. Мета поки що боїться випускати окуляри на ринок. Тестувати прототипи будуть співробітники і обрані тестери. У комплекті йде браслет, який відстежує мозкові сигнали через руку. ORION вміє все те саме, що й Apple Vision Pro. Але краще. Всього сто грамів ваги, майже як звичайні окуляри. Нейромережа розпізнає рухи очей, тож окулярами можна керувати поглядом. Виглядає круто, але коштувати, напевно, буде як крило літака. Коли Apple представляли Apple Vision Pro, ми думали, що це буде виглядати приблизно так. Знаєш, незвично якось, коли Apple корпорацію хтось обходить за інноваціями. У минулих новинах я розповідала про те, що планують знімати серіал за Гаррі Поттером. І ти знаєш, ось я задумалась, а все ж таки це добре чи погано? Як ти гадаєш? Син актора, який грав Дамблдора в перших двох фільмах, проти серіалу за Гаррі Поттером. Джаред Гарріс, відомий за Чорнобилем, вважає, що фільми Гаррі Поттер прекрасні самі по собі, і їх потрібно залишити в спокої. Так актор відповів на запитання журналіста про те, чи не хотів би він зіграти Дамблдора в серіалі замість свого батька Річарда Гарріса. Може, він має рацію? З одного боку, мені дуже хочеться продовження тієї прекрасної атмосфери. З іншого боку, я боюся, що вони просто можуть зіпсувати серіал. Можливо, коли щось уже має чудовий вигляд, не варто його переробляти, м? Power Wash симулятор майже кращий за близькість. В Оксфорді провели дослідження, в рамках якого учасникам пропонували займатися різними справами, а потім запитували про зміни в їхньому настрої. сімдесят два і один відсоток випробуваних повідомили, що справді відчули покращення після віртуального прибирання в грі Power Wash Simulator. Найбільше підвищення настрою спостерігалося в перші п'ятнадцять хвилин. Кажуть, це куди приємніше, ніж перегляд фільмів або шопінг. З їжею і музикою, звісно, не зрівняється. Я ось теж дуже люблю прибирати, але у реальному житті. І хочу сказати, що це приємно по-своєму. Не можу сказати, що це прям крутіше за все перераховане вище. Meizu спільно з Lynk енд Co випустили геймерський автомобіль. Геймерський він тому, що в нього вбудований комп'ютер на задньому сидінні. Що в нього всередині? Відеокарта ей ем ді Radeon ар ікс шість шістсот ем, процесор ей ем ді ві дві тисячі а, три ка монітори з сімнадцятидюймовим AMOLED-екраном, ес ес ді на один терабайт. Трошечки пліток. Blizzard може працювати над шутером за StarCraft. Джейсон Шрайер розповів, що колишній продюсер Far Cry колись очолював розробку нової гри, але на той момент проєкт був ще на ранній стадії. Коли чекати реліз, не зрозуміло, адже студія поки нічого не розкриває і не поспішає ділитися інфою. До речі, до цього Blizzard розробляли StarCraft Ghost, шутер від третьої особи, який постійно відкладали, а потім взагалі закрили.
Виклали понад одинадцять хвилин геймплею ремейка Metal Gear Solid три з Tokyo Game Show. Якось намагалася пограти на своїй старій P S P в оригінал, але, гадаю, буде краще одразу спробувати ремейк. Дуже сумна новина. двадцять сьомого вересня померла акторка Мегі Сміт, відома багатьом за роллю професора МакГонагал із Гаррі Поттера. А також вона грала графиню в серіалі «Аббатство Даунтон». Їй було вісімдесят дев'ять років. До речі, актор, який грав Дамблдора, Майк Гембон, помер торік також двадцять сьомого вересня. Буде дуже їх не вистачати. А ти пам'ятаєш галас навколо Stellar Blade? Скандал був через те, що героїня нібито там дуже красива. Розробники вирішили розлютити всіх тих, кого гра чомусь чіпляла за живе, і поліпшили фізику грудей Єви. Подейкують, що після патча грати стало в рази складніше. Складно дуже відволікатися на ворогів. Ну ти подивись, Windows одинадцять знову за своє. Оновлення зламало комп'ютери по всьому світу. Не працюють мишки, клавіатури та Wi-Fi. Я ці оновлення просто ненавиджу, в мене вже від них око тіпається. Включаю комп'ютер. Windows пропонує оновитися прямо зараз. Або в мене є три дні, аби це зробити. Неважливо, хочу я того чи ні. Якщо ж я забуваю це зробити, він зробить це сам. Йому чхати на те, чим я займаюся у цей момент. триста разів перезапустить Вінда комп, аби додати на меню пуск якусь тваринку. Клас. Це нагадує ось цю картинку. Це я і оновлення Вінди. Дякую, Microsoft. Вам що, більше зайнятися немає чим? А це всі новини на сьогодні. Дякую, що завітав. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!